Державна служба з надзвичайних ситуацій України знову попереджає про погіршення погодних умов. В найближчі 2 дні очікуються пориви вітру до 20 метрів за секунду. Дощі та грози, можливо, із мокрим снігом, можуть спричинити до аварійних відключень електрики. Про це повідомляють у Вінницяобленерго. Жителів області закликають бути обережними і знаходитись якомога далі від дерев, рекламних щитів та ліній електропередач, оскільки можливі обриви проводів.
При проходженні атмосферних фронтів впродовж доби 18 квітня прогнозуємо значний дощ та пориви північного вітру 15-20 метрів за секунду, що становить перший рівень небезпечності, колір жовтий. Вдень місцями гроза. Температура вночі 2-7 градусів тепла, вдень 5-10 градусів тепла. 19 квітня вночі помірний дощ, вдень невеликий дощ. Місцями пориви західного вітру 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 1-6 градусів тепла, вдень 8-13 градусів тепла. 20 квітня без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. У зв'язку з вторгненням арктичного повітря очікуємо вночі сильні заморозки у повітрі 0,5 градусів, що відповідає стихійному метеорологічному явищу другого рівня, колір небезпечності помаранчевий. Вдень 11-16 градусів тепла. 21 квітня вночі без опадів, вдень дощ. Прогнозуємо підвищення нічної температури повітря до 0,5 градусів тепла. Очікуємо заморозки на ґрунті 0,3, що відповідає небезпечному метеорологічному явищу першого рівня небезпечності, колір жовтий.